Хороше запитання. Запитання, де треба подумати, проаналізувати, вони, звісно, подобаються мені більше, ніж такі буквальні і банальні. Ніби воно абсолютно не складне, але помилку припускали саме в наступному. Бачили нітрогеновмісні сполуки і відповідали горох. Тому що бобові містять багато білків, аміногрупа містить нітроген, тобто одразу відповідаємо. А тепер уважно читаємо. По-перше, нас запитали про видозміну листка. Тоді як бульбочкові бактерії у бобових, вони оселяються в корі кореня. А тобто вже буде не видозмінений листок, а корінь. Ну і дивимося, що тут буде правильною відповіддю саме на друге питання. Забезпечує отримання рослину нітрогеновмісних сполук, це буде рослина-хижак, росичка. Це може бути венера мухоловка, це може бути непентес. Тобто комахоїдні рослини, рослини-хижаки, вони використовують комах саме як спосіб отримати нітроген. Згадуємо хітин, що таке хітин – це нітрогеновмісний полісахарид. А отже, для рослин-хижаків це можливість отримати його для подальшого синтезу нітрогеновмісних сполук. Це не тільки білки, це і нуклеїнові кислоти, це і А Т Ф. А горох буде, видозміна листка у гороху буде забезпечувати закріплення стебла в певному положенні, накопичуватиме воду в листочках алоє і захищатиме від виїдання тваринами та зменшуватиме випаровування кактус. Бачите, що, власне кажучи, ніби все так зрозуміло, правда? І як тут можна припуститися помилки? Нагадую вкотре, що питання іноді не в тому, що випускник не знає матеріал, а в тому, що не зосередився, не акцентував увагу на ключові такі слова, не проговорив про себе питання, щоб іноді, до речі, ви забули відповіді, починаєте проговорювати про себе все, що ви знаєте стосовно цієї взагалі галузі, про яку йде мова. В мене неодноразово, ну, на уроках, не, на, не саме під час складання Н М Т чи З Н О, а під час уроку дитина говорить «не знаю». Потім починає проговорювати і, проговорюючи, відповідає на питання, але знову не бачить ту відповідь. Тобто користуйтеся не тільки своєю корою, а й підкіркою. Вона іноді дуже багато чого там такого зберігає, і за необхідності можна цим скористатися.
Подивіться, яке хороше питання. Одразу воно покаже ваші знання і кровоносної системи людини, і кровоносної системи інших організмів. Дивимося. Орган, позначений літерою А, має дві камери у представника виду. Бачимо, що літерою А в нас показано серце, серце двокамерне у риб. А отже, відповідь окунь. Далі, коло кровообігу, орган позначений літерою В, чи то Б англійською, чи то В, виникло у хордових унаслідок. Дивимося, це мале коло кровообігу, а саме легеневе, а отже, унаслідок формування легень. Так. І орган, позначений літерою С, створює, створює або утворює праву дугу аорту у праву дугу аорти у представників виду. І нам тут якраз таки дають птахів, ссавців і риб. Потрібно згадати, що у плазунів, які є предками, ну, з точки зору еволюції, предками птахів та ссавців, у них є дві дуги аорти, і права, і ліва. Тоді що таке оці поняття права і ліва у птахів і у ссавців? Бо в них же вона одна, правда? Під час ембріонального розвитку у птахів на певному етапі закладаються дві дуги аорти. Ну, біогенетичний закон, так? Тобто в процесі онтогенезу організм повторює, чи вид повторює свій філогенетичний розвиток. Закладаються дві дуги аорти. Так от у птахів ліва редукується, права залишається. Тобто права дуга аорти у птахів, у ссавців навпаки, права редукується, ліва залишається. Ще раз, у плазунів дві дуги аорти, і права, і ліва. У птахів права дуга аорти, у ссавців ліва дуга аорти. Думаю, тут помилку ви точно не припуститеся, якщо таке питання нам дадуть цього року з біології на ен ем те. Так, скелет, скелет людини. І бачимо також, що для того, аби відповісти на це питання, потрібно пам'ятати і скелет людини, а я впевнена, що ви його пам'ятаєте, бо вже я так дивлюся, що навіть діти з Є Д С уже вивчають скелет в третьому класі. Тому, напевно, що скелет людини ви знаєте, згадати ще скелет тварин. Дивимося літерою А позначені кістки, що утворюють вилочку. Літера А – це ключиці, вилочку вони утворюють у птахів. Ну, те, що орел птах, не складно. Кісток, позначених літерою Б чи В, які це літери українські чи англійські, немає, ребер немає у земноводних.
Принаймні сформованих, зачатки тільки. Так. І кістки групи, позначені літерою С, зростаються в одну, це кисть, я так розумію. Не зап'ясток вже і п'ясток, а, напевно, кисть. Зростаються вони, ці кістки, у птахів, оскільки крило, так, видозмінена передня кінцівка, тому орел, жаба, дятлоподібні.